В цьому році я приїхала додому на зимові свята і планувала відразу на роботу повертатися. Та вийшло так, що я вже більше півроку сиджу вдома. Планувала одне, а вийшло зовсім інше. Я заробітчанка, 8 років тому я поїхала в Італію на заробітки. Тоді якраз не стало мого чоловіка, і я залишилася сама, бо дві наші доньки вже були одружені і жили окремо. У мене є невеликий будиночок в селі, та діти зі мною жити не захотіли, їм краще в невістках, ніж рідної мами. Я пропонувала і старшій, і молодшій доньці, щоб вони до мене переїжджали. Вже би мені не так було сумно. Але вони обидві хотіли жити в місті, хоча і одна, і друга тісниться у двокімнатній квартирі з свекрухою. Коли я донькам оголосила про своє рішення їхати в Італію на заробітки, вони дуже зраділи. «Може, хоч нарешті ти нам чимось допоможеш, а то соромно, що нас із рідного дому з пустими руками відправили», сказала мені якось старша донька. Чути таке від дітей для рідної матері не дуже приємно, але донька права, я і справді їм нічого не дала, тому вирішила, що я їм на житло зароблю, хоч так стану корисною своїм дітям. За 6 років мені вдалося купити квартиру. Старша донька захотіла двокімнатну квартиру в новобудові, і я їй придбала таку, як вона сама вибрала. Потім я повернулася в Італію і стала складати молодшій доньці на житло. Вона бурчала, ображалася, що я спочатку сестрі купила квартиру, але я їй пояснила, що я роблю все по старшинству. Спочатку старшій доньці, потім молодшій, бо вважала, що саме так і є правильно. Щоб заробити на квартиру в новобудові, треба мінімум 5 років. Тож я порадила молодшій доньці запастись терпінням і чекати. Запевнила її, що покупка її квартири – це лише справа часу. Звідки ж я знала, що все саме так обернеться? Я взимку захворіла, стала ходити по лікарях, і процес затягнувся. Зараз я себе почуваю значно краще, та лікарі радять тут пройти лікування до кінця, тому в Італію поїхати я ще не можу. Донька злиться, бо я не тільки не заробляю, а ще й витрачаю на лікування, але що я зараз можу зробити? А на початку літа я пішла на зустріч з випускниками. З своїми однокласниками я не бачилася цілу вічність, тож вирішила піти. Ця зустріч змінила моє життя. На неї прийшов і мій однокласник Василь, з яким у нас була симпатія ще в школі. Він зараз серйозний бізнесмен і дуже гарно виглядає. Василь розповів, що він давно вдівець, живе сам у своєму шикарному будинку. Навіть фото мені показав. І все справді дуже гарно. А я розповіла йому про своє життя. Все як є, без прикрас. До кінця вечора Василь зізнався, що я досі йому подобаюсь, а потім запропонував зійтися і жити разом. Я думала, що він жартує, адже ми не бачилися з ним багато років. Але на наступний день ми з ним зустрілися, він повіз мене до себе, показав свої володіння і сказав, що пропонує мені стати тут господинею. Це рішення було для мене важким, але я відчуваю, що така пропозиція буває раз в житті, і не кожному. Мені, можна сказати, пощастило, тому втрачати таку можливість, я думаю, не варто. Я погодилась залишитися вдома і переїхати до Василя. Найближчим часом ми плануємо розписатися, бо Василь має дуже серйозні наміри щодо мене.
Здавалося б, я б могла бути щасливою, але ні. Моя молодша донька злиться на мене за те, що я їй квартиру не купила і не куплю, якщо вдома залишусь. Я їй сказала, що будинок в селі буде її колись, а зараз вона може переїжджати туди, облаштовуватися і жити. Записати зараз все на неї я не можу, бо невідомо, як мені піде, а донька дім точно продасть, я в цьому впевнена. Молодша донька так на мене образилася, що навіть знати мене не хоче. Мені вся ця ситуація дуже неприємна, але я і справді не знаю, що мені робити, щоб помиритися з нею. Чому мої діти не радіють за мене, а лише чекають, щоб я їм щось дала? А як би ви розпорядилися майном на моєму місці? Хіба я не маю права на щастя? І що я зробила не так?